Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні у відео покажу свої експерименти з фарбування яєць натуральними барвниками. Отож, кому цікаво, приєднуйтесь! Отже, перші два способи фарбування яєць. Для цього мені потрібен, потрібен каркаде, ось такий ми купили. У мене що є? Яйця сирі, яйця варені, оцет і сіль. Що я буду робити? У кастрюлі я буду варити яйця разом із каркаде, і потім одне залишу десь на півгодинки, інше десь години на дві-три. Сюди я засиплю трохи каркаде, залью його окропом, туди буду окунати яйця, і вони в мене полежать теж одне десь півгодинки, інше подовше. Подивимось, який буде у нас результат. Так, ну що, тут у мене пройшло вже півгодинки, точніше тридцять п'ять хвилин. І одне яйце я зараз виймаю, а інше залишаю там ще постояти. Друге яйце у мене вже постояло більше, ніж дві з половиною годинки, два сорок, тому виймаємо і його. А тепер давайте подивимося, що у нас вийшло, і порівняємо результат. Отож, бо це яйце, дивіться, яке воно цікаве, полежало у цій воді тридцять п'ять хвилин, а це лежало майже три години. Я вимкнула яйця, тільки що вони у мене прокипіли п'ятнадцять хвилин, і зараз буду чекати півгодинки і потім десь годинки три, мабуть. Подивимося, що із цього вийде. Яйця варені у каркаде у мене вже постояли півгодинки, тому одне з них я теж виймаю, а інше залишаю постояти іще. Ну що, у вареному каркаде друге яйце постояло більше двох годин. Ось так воно виглядає. Зараз висохне і будемо їх порівнювати. Оце яйце лежало тридцять хвилин у воді, і це дві з половиною годинки. Так, наступний спосіб покраски – це за допомогою куркуми.
Яйця в куркумі в мене киплять уже десять хвилин, тому я їх виключаю і залишаю ще трошки тут, хай постоять. Вирішила в якості експерименту фарбування з куркумою зробити ще ось так. Це у мене варене яйце. Я його обгорнула пластирем і зараз покладу у воду з куркумою, яка у мене виключена, просто стоїть. Хай полежить, я не знаю скільки, годинку-дві, подивимось, що з цього теж вийде. Дуже цікаво мені буде. Витягую з куркуми перше яйце, воно у мене тут пролежало двадцять хвилин. Зараз просохне, подивимось, якого кольору воно буде. Ну і тепер черга цих яєць, які у мене пролежали тут дві годинки. Ось бачите, чомусь куркума у мене тут не розчинилась, тому вони ось такі от у мене у точечку. Не знаю, чи можна їх промити водою, чи не змиється тут нічого. Зараз будемо дивитись. Так, ну тепер давайте порівняємо те, що у нас вийшло. Ці яйця у мене лежали просто в каркаде завареному, вже варені. Отож бо, це яйце у мене полежало тридцять п'ять хвилиночок, а це у мене лежало майже три годинки, два сорок п'ять. Дивіться, які вони різні і які вони стали цікаві. Далі яйця, які я варила у каркаде. Отож, бо це я зварила і воно полежало в мене тридцять хвилин у воді, а це в мене лежало дві з половиною годинки. І яйця, які я варила у куркумі. Оце яйце у мене після того, як зварилося, полежало двадцять хвилин. Це яйце у мене лежало майже дві години. І це яйце було заздалегідь зварене, я його просто положила в закип'ячену куркуму. Що я хочу сказати? Щодо куркуми я взагалі не бачу ніякої різниці. Якщо тут з каркаде різниця є, і вона відчутна, вони різні, то тут прямо, ну, різниці немає. Ну і покажу ще один спосіб, як можна прикрасити яйця. Він дуже простий, але потребує часу. І для мене цей спосіб – це така собі медитація, це про творчість. Отож, якщо у вас є час і ви хочете, я б сказала, трошки заморочитись, помедитувати або зробити щось таке цікавеньке, то цей спосіб вам теж сподобається. Отож, що для цього нам потрібно?
Потрібно вже відварені яйця, ножиці, пензлик, білок яйця і серветки. Серветки необхідні з якимось таким цікавим малюнком, який ви хочете, щоб був на яйцях. У мене два варіанти. Ці серветки я купляла у Сільпо на минулому тижні. Я думаю, що можна і у Аврорі подивитися, і в інших магазинах. Головне, щоб візерунок вам подобався. Що ми будемо робити далі, зараз покажу. У кожної такої серветки є декілька шарів, і нам потрібен саме верхній, де нанесений ось такий візерунок. Тому нам потрібно спочатку розшарувати цю серветку. Ось ці, наприклад, дуже швидко, як ви бачите, і дуже просто розшаровуються. Далі ми вирізаємо той візерунок, той малюнок, який вам подобається і який ви хочете нанести на яйце. Дивіться, я вирізала той малюнок, який я хочу, щоб був на яйці. По-перше, у мене тут виявилося, що є ще один слой серветки. Тобто я його ще раз отак от розшаровую. Далі, можна було б залишити так, але я хочу ще трошки довирізати, щоб цей узор краще лягав на яйце. Зараз це і зроблю. Ось так у мене вийшло. В принципі, як я казала, можна е, так не вирізати, але мені так зручніше. Що робимо далі? Беремо яйце, яке вже зварене. Беремо наш малюночок, прикладаємо до яйця. Далі нам потрібен пензлик і е, наш білок. І е, дуже ретельно промазуємо білком наше яйце із візерунком. Ну що, з цим варіантом декору я завершила. І що у мене вийшло? По-перше, ось таке яйце. Чесно кажучи, це мені найбільше, мабуть, подобається. Далі, ось такий варіант на жовтому фоні, теж нічогенький, як на мене. І ось таке у мене яєчко повністю зелене. Не дуже мені подобається цей варіант, я намагалася повністю його огорнути у серветку, але вийшло, ну, як на мене, не дуже. Але має місце бути, можливо, з іншим візерунком, з іншою серветкою виглядало б і краще.
Ну все, я закінчила свої експерименти. Ось що у мене сьогодні вийшло. Дивіться, які вони всі різні, всі по-своєму цікаві. З моїх фаворитів це ось це яйце. Це варене яйце, яке лежало у куркумі тридцять п'ять хвилин. І мені все ж таки дуже подобаються яйця такі декупажні, із серветками. Якісь вони такі, ну, дуже милі, як на мене. Пишіть, чи сподобалось вам, який би ви варіант обрали, і як ви взагалі фарбуєте ваші яйця. Буде цікаво почитати. До наступної зустрічі! Всім па-па!